Отже, добрий вечір, пані Марія.
Добрий вечір.
Так, я хотів... Пані Марія у нас представляє Центр громадянських свобод, і ви, зокрема, надаєте допомогу. Сьогодні ми говоримо про те, що ви займаєтеся пошуком адвоката для Надії Савченко, правильно розумію?
А, так, в тому числі. Я просто хочу додати до того, що ви говорили попередньо. Ми ще не встигли перевірити цю інформацію, але до нас сьогодні надійшла така інформація з кількох джерел, що відбувається не просто, от, що люди, які зазнавали певних утисків, там, ну, фактично від, перебували під терором, зараз виходять і навпаки ховаються прихильники бойовиків.
Угу.
Ми отримуємо сигнали про те, що вони, так би мовити, трансформуються, да, змінюють, як хамелеони змінюються. Тобто люди, які підтримували бойовиків, які були не просто сепаратистами, а справді брали до рук зброю, вони зараз уже, значить, позиціонують себе як от прихильників київської хунти.
Угу.
От, звичайно, цю інформацію треба перевірити, але така інформація є, я, чесно кажучи, була б не здивована. Так, повертаючись до вашого питання, справді, ми сьогодні були цілий день на зв'язку з нашими воронежськими колегами, з російськими правозахисниками, які намагалися відразу, от щойно з'явилася новина вчора ввечері, якимось чином зрозуміти, де перебуває Надія, в якому вона стані. І справді у нас є підтвердження того, що е, ті слова, які ми отримали, власне, з російських новинних інформаційних агентств, яким немає останнім часом підстав вірити, вони відповідають дійсності, тобто вона перебуває в нормальних умовах. СІЗО номер три – це СІЗО з нормальними умовами, але з жорстким режимом. Вона там приєдналася до цілої низки, як нам сказали, воронежських політв'язнів.
Угу.
Тобто, от, і вона там перебуває і начебто в нормальному, в нормальному стані. І е, хочу відразу сказати відносно адвоката, зараз у неї е, державний адвокат, так би мовити, от призначений, але він, е, по-перше, є сумніви, що він може далі цією справою займатися, тому що ми розуміємо, що для адвоката в Росії ця справа небезпечна. Ми пам'ятаємо історію, наприклад, Маркелова, який був вбитий разом із Анастасією Бабуровою, який займався неугодними деяким персоналіям в Росії речами, і за це, власне, і був вбитий.
Угу. Угу. Пам'ятаю цю історію, так.
Так, та, по-перше. А по-друге, не факт, що у нього вистачить кваліфікації, перепрошую, тобто, да, тут є питання певні. І тому ми, не ми, точніше, а наші російські колеги знайшли людину, і тут треба сказати, що У Росії є досвід Чечні. Тут, звичайно, треба бути обережними з цими паралельними порівняннями, але масове викрадення людей, те, що ми бачимо великою мірою на Сході, взагалі сам сценарій, коли інспірується в Чечні, це була опозиція Джохару Дудаєву, тут це була начебто там Д Н Р, Л Н Р, ми бачимо різні тут ці речі. Тобто є, є певні паралелі, є певний досвід, і от, власне, ця людина, він зараз займається справою Руслана Кутаєва, це адвокат, з яким, як, попередню згоду якого ми отримали займатися цією справою, його звуть Петро, Петр Заїков, російської мови. Так, він, до речі, має українське походження і навчався в Україні, наскільки я розумію. Так от, він займається зараз гучною справою в Чечні, це перша чеченська політична справа. Руслана Кутаєва – це людина, яка начебто, яку начебто судять за наркотики, але насправді він провів конференцію, присвячену депортації чеченців, чеченського народу, і, власне, за це його зараз це судилище відбувається, і він виступає його захисником. От, ми ще не знаємо, яким чином, тобто, чи візьметься цей адвокат за цю справу, бо, звичайно, це має бути рішення родичів Надії, тобто має бути підписаний відповідний договір, але його згода є, і, в принципі, ну, ситуація на цей момент така.
Як питання оплати на послуг адвоката, як це все буде здійснюватися?
Ми, ми готові взяти це на себе як правозахисна організація, тобто з цим проблем не буде. Головне, щоб ми мали, ну тому що, звичайно, це справа найвищого політичного рівня. І, на жаль, нам сьогодні не вдалося зв'язатися з українським посольством в Москві, з консульством. Ми телефонували, але, на жаль, там, мабуть, очікували дзвінків, шквалу дзвінків, і тому, ну, неможливо було зв'язатися, не маючи, мабуть, якихось прямих контактів з консулом, ми їх, на жаль, не маємо. То, звичайно, я думаю, що це, оскільки і президент висловився з цього приводу, але ще раз повторюю, що є людина, яка готова цим зайнятися в будь-якому випадку.
Ви вважаєте, що це питання буде вирішено шляхом правосуддя? Чи це все-таки, ну ми всі розуміємо, що це питання справа насамперед політична. Чому так важливо все-таки мати сильного адвоката?
В будь-якому випадку варто мати сильного адвоката. Згадайте часи Євромайдану, коли всіх підряд, вибачте, брали, і в будь-якому випадку потрібен адвокат, незалежно від того, які перспективи справи, але адвокат потрібен в будь-якому разі. Я вам, до речі, маю сказати, що що стосується питань взагалі екстрадиції, то ну, і подібних політичних, скажімо так, питань, все одно адвокат грає роль в будь-якому випадку, однозначно. І насправді я хочу сказати ще одну річ, що ми знаємо, що нещодавно був прецедент із Сенцовим, так, якого, екстрадиція якого відбулася теж незрозуміла з Криму, от, і ще трьох наших громадян. Але це не єдині випадки, і про це треба говорити. Зараз у Курській області в одному з із сіл Перебувають в прийомнику для в спеціальному закладі для незаконних мігрантів. Перебувають двоє українських громадян, це двоє львів'ян, які були затримані за начебто порушення прав, правил перетину кордону і перебування на території Російської Федерації. Але вони перебувають в цьому спецприймачі абсолютно незаконно, всупереч рішенню суду. Було рішення суду про те, щоб їх видворити. Хлопці вже два місяці сидять. Один студент Львівського національного університету юридичного факультету, другий випускник, от двадцять чотири двадцять п'ять років. Вони там сидять з незрозумілих причин, і треба віддати належне, до речі, і ем зе ес, і нашому консульству. Вони всіляко намагаються їх витягти, тобто вони закидають буквально російських колег нотами протесту, викликають консула регулярно тут в Києві і питають, власне, в чому справа. Він не може відповісти, в чому справа, тому що справи немає, підстав немає законних. І російські правозахисники, до речі, так само зараз цим займаються. Світлана Ганнушкіна, відома, в принципі, ще з часів дисидентів, от вона теж каже про те, що це незаконно, і ми знаємо про те, що їхня справа передана еф ес бе. Ну і, власне, цей, ну, еф ес бешний слід, перепрошую, очевидно, вуха стирчать, як то кажуть.
Угу. Хто взагалі?
Андрію, дозвольте вас перед...
Та, та вибачте, та я обіцяв перервати.
перервати на секунду. Так, є гарна новина. Сьогодні радник голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути, захоплений в кінці червня бойовиками, звільнений, повідомив заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. Щойно за нашого сприяння парламентар Володимир Рубан витягнув з полону у Беса заручника радника губернатора Тарути. Хлопця катували, написав він у своїй сторінці на Фейсбуку. І нагадаю так, що двадцять шостого червня захопили його озброєні бойовики і утримували аж досі.
Ну, ну, та, дякую, Антон. Ну, ми знаємо, що ну, була і наша колега, як ви знаєте, наші колеги, та Ілля Безкоровайний і е, Анастасія Станко були теж в полоні. На щастя, з ними поводилися дуже чемно. Е, ну, все-таки була зразу дуже серйозна увага до громадської, це було, зрештою, ну, там, цілою історією звільнення. І е, тим не менше, є свідчення, що не зі всіма так м'яко поводяться, окрім тих, звичайно, жахливих історій в Слов'янську з людьми, яким були там зрізані животи, яких знайшли тіла потім. Наскільки це взагалі поширене випадки катування для полонених, для затриманих, для заручників, для викрадених людей, якщо кажемо зараз про Донбас?
Угу. А, тут треба сказати, що бачимо абсолютну тенденцію, можна пов'язати Крим і Донбас.
Ми пам'ятаємо, як в Криму викрадали людей, катували колишні беркути. Тут так само ми бачимо викрадення, це знову ж таки, вибачте, чеченська практика. І пан Гіркін, треба сказати, Гіркін, он же Стрілок, он же Стрілков, це абсолютно персонаж чеченський. Тобто його колеги наші з меморіалу з російського, знають ще з часів Чеченської війни другої. Є підтвердження того, що він так само брав участь у викраденні людей.
Угу.
І потім ми знаємо, що Крим так само за ним, і тепер Східна Україна. От, тобто тут абсолютно, знаєте, пострадянський простір, простір абсолютного беззаконня і от е, таких речей. Це, це звичайно, жахливо. От, і, е, звичайно, на превеликий жаль, е, навіть жінки не уникають катування і жорстокого поводження. Особливо це стосується, власне, тих, хто бере активну участь у суспільному житті, хто підтримує єдність України. От нам доводилося спілкуватися з жінками, яких били, до яких застосовували тортури, яких різали ножем. Причому навіть такі, ну, делікатні місця дуже, скажімо так. Тобто це абсолютно непередбачувана ситуація. Ми знаємо, скільки там бандформувань різних. І, тобто це залежить до, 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 до чиїх лап людина потрапляє. Але, на жаль, тортури – це для них нормальна практика.
Ну, тобто там є якісь свої садисти, які мають там багато воїн за спиною.
Так, так. От, наприклад, одна дівчина розповідала про те, що, ну, ви знаєте, мене особисто найбільше вражають такі історії, коли там когось душать українським прапором, тобто це, це найбільше вражає, звичайно. Але ну, от одна дівчина розповідала, що після тортур, які до неї застосовували, от якраз та, яку різали ножем, потім повернулися якісь інші, значить, начальники, і от той, який до, до неї застосовував тортури, він начебто був відсторонений на добу від проведення допитів. Ну, це допити такі.
Угу.
От, і, ну, але ми розуміємо, що це фарс, звичайно, і що це санкціоновано на найвищому рівні. От. І, до речі, ще одна спільна риса з Кримом, і не тільки з Кримом, і з цими хлопцями львівськими, про яких я згадала. І я впевнена, що всі ті, хто в Росії зараз українські громадяни перебувають затримані, Майдан і правий сектор.
Угу.
Тобто це реально якась така хвороба, мені здається, абсолютно. Хвороба Путіна, яка поширилася по всій вертикалі донизу. От, і є якась неймовірна фобія. До речі, ще варто сказати про масові затримання українців, які відбувалися, за нашою інформацією, ще починаючи з Кримської авантюри.
Угу.
Тобто за часів Кримської авантюри в прикордонних регіонах російських, це Ростовська область, за нашою інформацією, мені доводилося просто з однією з таких затриманих спілкуватися, Відбувалося затримання звичайних абсолютно людей. Ну, це люди, які заробляли в Росії гроші на заробітки, заробітчани. І от її так само затримували нібито за хуліганство, хоча ніякого хуліганства вона, за її словами, не вчиняла. Її так само інших українців, які з нею, власне, були на цьому приробітку. І спочатку їх затримували ем ве ес, а потім уже бралося до них еф ес бе і починалися допити про правий сектор, лівий сектор, Майдан. І тоді їй, до речі, сказали те, що зараз уже звучить майже драматично, що скоро на Донбасі буде Росія.
Угу.
Ну, власне, це певною мірою справдилося.
Чи давайте підсумуємо, звуть, може вже стати захисником офіційним нашої льотчиці Савченко, яка перебуває в російському фактично полоні, та, напевно, так треба це назвати.
Угу. Угу. Це можна, це може бути вже, наприклад, наступного понеділка, коли він може прибути до Воронежа і, ну, власне, коли він підпише договір з родичами, з, з людьми, які уповноважені, так би мовити, підписувати договір відповідний з адвокатом.
Ага.
Але, ще раз наголошую, звичайно, це має бути рішення родичів. Ми попередньо говорили з сестрою Надії, тобто вона, в принципі, казала, що інших адвокатів їй поки що не пропонували взагалі.
Угу. Угу.
От, але мені здає, нам здається, що це дуже прийнятний варіант, і ми просто готові, ну, всіляко сприяти цьому. І, ну, хоча, можливо, я не знаю, можливо, наше консульство знайде когось більш досвідченого, кращого, але, ну,
То адвокат мусить бути саме російський громадянин, так?
А, так, тому що, ну, по-перше, він має розумітися на російському законодавстві, да, тобто бути профі в цьому.
Ну, звичайно, так.
І, до речі, ось Петр Заїков, його ім'я, він також спеціалізується на тортурах, на цих речах, пов'язаних, ну, тобто з правами людини він працює, і тут теж треба розуміти, що тут є специфічна, тобто специфічне правове поле, і, ну, власне.
Угу. Окей. Але зараз є люди, через яких ми тримаємо якийсь контакт з Савченко.
Є люди, які на зв'язку з тими людьми, які сьогодні були, власне, в СІЗО, там, де вона перебуває.
Mm.
І, ну, розумієте, тут така річ, що в Росії так само, як у нас є національний превентивний механізм, коли громадські організації, громадські діячі мають змогу потрапляти до місць несвободи в Україні, здійснювати певний моніторинг. В Росії теж є схожий механізм. Але, ну, там в силу специфічності взагалі всіх громадянських структур, навіть там не можна до кінця довіряти. На жаль, от, але начебто з нею все гаразд. Але ми не знаємо, чи, ну, принаймні, ми сподіваємося, що її там не катують, ну, хоча не факт.
Добре, дякую. Дякую вам.
Дякую.
Сподіваюся, що ми побачимо Надію якнайшвидше в Україні. Я думаю, що вона приїде в Україну як справжній герой цієї війни.